Вітаю, друзі! Непогані новини поступають з Курської області, але в основному від інсайдів та з російських зепабліків. Наші тримають інформаційну тишу. Напевно, так і має бути. Що ж стосується, на п'ятнадцяту годину Суджа перебувала в оперативному оточенні. Військові контролювали газовимірювальну станцію Суджа, яка транспортує російський газ до Європи. Знову ж таки, дехто каже, що наші хлопці мають набагато більше успіхів, ніж показує русня. Щось коментувати не буду, нехай це зроблять компетентні люди, але всі новини потрібно все ж таки знати. Росіяни почали пускати каби в сторону Суджі, тобто по своїх же місцевих. От. Суджанці, що втекли подалі, кажуть, що їм страшно повертатися, бо їх кинули без захисту, що їхня хвальона армія їх захистити не може. Є також інформація станом на шістнадцять п'ятдесят чотири, ще мінус одну сушку в Курській області, але треба знову ж таки чекати офіційних повідомлень. В той же час на Сумщині в нас оголосили евакуацію з двадцяти трьох населених пунктів. Мова йде про прикордоння. Самі росіяни кажуть, що українські війська вже просунулися на двадцять п'ять кілометрів вглиб території Р Ф, і що ситуація дуже складна. Ось. Сам Герасимов заявив, що просування З С У вглиб території зупинено. Це було в сімнадцять сорок чотири. Також до Курської атомної електростанції стягують панцирі. Ось охорона зараз там одні жінки, бо чоловіків забрали на фронт. Наші військові повідомляють, що вже взяли в полон на Курщині майже п'ятдесят рашистів. Обмінний фонд нам потрібен. І з'явилося відео, так званий марш із двадцяти двох полонених рашистів біля ка пе пе Суджа. Ось, тобто там видно, як наші ведуть двадцять два е, російських військових двох. От, ну що треба сказати, наші тримають інформаційну тишу, знову ж таки. Е, заглиблюємося на територію Курської області, тому що просування на півдні і на сході фактично неможливе. Там це можна зробити, і наші хлопці це роблять. Яка мета, ми не знаємо. Ну, ходять слухи, що ми будемо брати Курську АЕС, щоб поміняти на Запорізьку. Ну, це, це скоріш за все, байки. Це спроба посилити, скоріш за все, нашу позицію на майбутніх переговорах мирних, тому що Росія розуміє тільки позицію сили. Знову ж таки, треба сказати, що Там задіяні в Курській області досить великі сили Збройних сил України, раз є можливість розосередити їх на такій великій території. Навіть якщо плацдарм, який ми захопили на ранок, казали, це приблизно десять на десять кілометрів, то зараз кажуть уже просування біля двадцяти п'яти кілометрів. Тільки в одному напрямку, навіть якщо це ширина десять, його ж треба розширяти, інакше ми попадемо в оточення. Ось, звичайно, що сили задіяні там досить великі, вже були сконцентровані резерви. Крім того, це унеможливлює російський удар по Сумській області. Раз тримається інформаційна тиша, значить, для цього є дуже великі підстави. Ну, наскільки далеко і глибоко ми зайдемо, я не знаю. Можливо, почнеться закріплення. Причому є інформація, що дуже багато населених пунктів наші воїни проходять просто похідним маршем, навіть не заходять по будинках, місцеві жителі нічого не роблять, мовчать і тільки моляться. Так що підтримаємо своїх.